Зараз я вам розкажу, як жіночка Західної України робила аферистичні схеми в Польщі за допомогою прихистку для українців. Заробила більше 320 польських карбованців, 8К вічно зелених в місяць. Була, ну і є одна жіночка Західної України. Коли почалось повномасштабне, вона приїхала до Польщі і отримала свою першу там польську допомогу. І вона дуже швидко викупила, що можна поїхати в сусіднє там воєводство, в сусіднє місце і також там оформитись. І вона дійшла до того, що вона зареєструвалася числа в скількох?
Жінка з Західної України, зі Львова, об'їхала всі регіони Польщі, всі воєводства, да, всі ужонди.
Всі вообще, всюди зареєструвалась.
І в кожному з них в неї було щось там чи 5, чи 4 дітей.
А, вона ще ж і не тільки на себе, ще й на дітей, там же ще додатково.
Ну, це якраз на всіх дітей оформила цю допомогу.
Прикиньте.
Сумарно вона робила 30к польських карбованців на місяць.
Польських карбованців. Ну, по факту, це 8К вічно зелених в місяць. Зараз податкова починають масово перевіряти всіх українців дуже серйозно, це не прикол. Чому це може бути настільки серйозно, ну, від числа? До речі, зараз секунду, з цього всього приводу ми взяли юриста професійного, адвоката, і завтра проведемо безкоштовно абсолютно ефір, де я розкажу з професіоналом взагалі, що нам в цій ситуації робити. І не розумію до кінця, наскільки Німеччина взагалі в цьому плані контролює все і строго. Тому безкоштовно абсолютно переходьте, самі знаєте, де посилання, клікайте вгорі, реєструйтесь, це абсолютно безкоштовно. Да, Вячеслав?
Польща саме тому, що вона стикнулася з тим, що українці дуже тут багато всяких схем почали робити.
Угу.
Вони ж з нового року роблять цю історію, що будь-яка транзакція по карті, наприклад, в тебе є ця польська податкова буде бачити.
Відслідковують.
Раніше вони запитували, откуда гроші, наприклад, там на майно, на квартиру. Типу, коли людина купляє машину там за 3-4 тисячі євро, вони приходять, питають, як справи, звідки гроші.
Саме звичайно. А як? Ми в їх очах досі бомжи. Не дивляться на нас, як на рівноправних там європейців, іммігрантів і так далі. Ми досі для них з розряду, ну, приїжджі бомжи, ми їх тут забезпечимо. Я ж вам казав, записую відео, що якщо ви візьмете національний кешбек, ваша банківська таємниця буде все розрушена, розторгнена. Будь ласка, всі побрали цей національний кешбек, банківської таємниці немає, повний фінансовий моніторинг тепер. Просто я фільтрую, аналізую новини, читаю, з людьми спілкуюся, все, мої висновки, ділюсь своєю думкою.
Да, якщо ви думаєте, яким чином українці будуть після війни повертатись додому, то це якраз вже почалась підготовка.
Фінансова проблема в Європі, вони вже не можуть стримувати таку кількість іммігрантів. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.
Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.